Доброго ранку, Єгор і Таня, і вся команда «Підйому». Ось що я хочу вам розказати. Позаду мене знаходиться головний міст Вознесенська. Він не тільки з'єднує північ і південь країни, а й інші проїжджають його. У часи Другої світової війни цей міст зіграв дуже велике значення. Справа в тому, що тоді у місті було дуже багато наших солдатів, і вони цей міст контролювали. А одного разу хтось з наших розвідників дізнався час і день, коли б німці збиралися переправляти через міст свої документи, солдатів та зброю. Очевидці кажуть, що транспортування запланувалося на другу годину ночі, коли б наші спали, але наші не хотіли втрачати такий шанс, тому вирішили підірвати міст прямо під час переїзду німецьких машин. Німці не дізналися про наші плани, тому близько другої години ночі дружно попадали у річку зі своєю зброєю та технікою. Отже, операція пройшла вдало. Після цього випадку машини через міст переправлятися не змогли, тому віддали наказ будувати маленький пішохідний міст, який і до сьогоднішніх днів зберігся. А після війни головний міст реконструювали, і він знову відновив свою роботу. Отже, що ви думаєте з цього приводу? Дякую за вашу відповідь, якою вона не була. І ще більше буду вдячний, якщо ви мені повірили, тому що це неправда.